Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський вважає, що бажання словацького прем'єра Роберта Фіцо вести справи з Росією є питанням безпеки як для Словаччини, так і всієї Європи. За словами Зеленського, Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні, за них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби, написав він. Як розповів український президент, подробиці такого фінансування були розкриті під час нещодавньої зустрічі європейських лідерів у Брюсселі. Лідери зауважили, що Фіцо не хоче брати участі в спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, за словами Зеленського, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу. За його словами, Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили перехідний період і допомогли позбутися залежності. Отже, його ключова мета – вести справи з Росією, саме це йому вигідно. Це насправді велике питання безпеки як для Словаччини, так і для всієї Європи. Чому цей лідер настільки залежний від Москви? Чим платять йому і чим він розплачується? Запитав президент України.